Ну, далі поговоримо про народжуваність в Україні в умовах війни, яка помітно впала. Торік з'явилося на світ 187 тисяч немовлят. Це на 22 тисячі менше, ніж попереднього року. Про це повідомили в Міністерстві юстиції. Ці цифри не враховують даних з тимчасово окупованого Криму і тимчасово захоплених районів Донеччини, Луганщини, Запорізької, Херсонської областей. Найбільше малюків торік народилося в Києві, Львівській, Дніпропетровській та Одеській областях. Зменшення народжуваності в Україні спостерігалося з 2014 року.
Зараз з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, якщо народжуваність падає і депутати, зокрема, фіксують ознаки демографічної кризи України, чому тоді допускаються в законах отакі колізії, зокрема, що біоматеріал військових після їхньої загибелі буде не використовуватися і буде підданий утилізації? Так, зараз законодавці сказали, що вони будуть цю колізію виправляти, що певні акценти були розставлені безпосередньо неправильно. Але чому, в принципі, це було допущено, якщо, зокрема, юридичні правники Верховної Ради, вони казали, не можна допускати конкретно цієї фрази в законі, що вона викликала спротив і вона викликала безпосередньо недовольство в лавах вдов військовослужбовців?
Вітаю всіх. Насправді ви вірно сказали, що сьогодні, до речі, готується вже проект закону щодо змін, до внесення змін до цього закону і ряд інших, в тому числі Цивільного кодексу. Чому так сталося? Ну, це ще раз говорить про те, що коли закон стосується соціального захисту громадян, то в нього не потрібно вносити інші зміни, що стосуються вузько медичного застосування і медичного фаху. Через те сталося так, як сталося, і Міністерство охорони здоров'я, яке входило, представники якого входили до робочої групи по цьому законопроекту, зрозуміло, що потрібно було в комплексі розглядати це питання або взагалі не стосувати сугубо медичного застосування. Завдання в законопроекту насамперед було соціальний захист, дати право військовослужбовцям і членам родин зберігати клітини в закладах медичної сфери, як державної, так і приватної. Для цього в цьому законопроекті зобов'язали, щоб Кабінет міністрів виділяв кошти. А правка появилася після того, коли включилися представники Міністерства охорони здоров'я, іншого комітету охорони здоров'я нації і Вважали, що також потрібно обговорити медичну сферу застосування. Цивільний кодекс каже, що всі правочини, які встановлює людина, можуть діяти тільки під час її життя. На жаль, після смерті ці правочини призупиняють дію. Зараз удосконалюється це законодавство, яке мало вступити в дію тільки після березня цього року. Але представники деяких клінік, зокрема приватних, по-своєму трактували це законодавство. Дуже важливо, щоб до розробки і до обговорення таких законопроектів залучали не тільки представників виконавчої гілки влади, в даному випадку Кабміну, а залучали також представників громадськості, як сталося в цій ситуації, що саме вони виявили нестиковку діючого законодавства, як кажуть, підняли суспільний резонанс, і це стало результатом негайного виправлення ситуації.
Пане Михайло, ну це насправді ця ситуація є однією зі складових умовно демографічної кризи, на яку впливає війна. У нас буквально хвилина лишається, півтори. У нас постійно скорочується з початку 90-х населення. Там було понад 50, у 22-му році понад 40 трошки. Зараз експерти, деякі демографи прогнозують, що може бути зафіксована цифра на рівні 28-30 мільйонів. Що державі потрібно вкрай швидко зробити для того, щоб стабілізувати ситуацію? Хвилину.
Насамперед, у Верховній Раді зареєстровано ряд законопроєктів, які стосуються підвищення виплат при народжуванні дітей. Бо сьогодні 42 тисячі при народженні першої, другої і наступних дітей. Ми вважаємо, що після першої дитини повинна бути збільшена сума, кожної наступної також. Такі законодавчі ініціативи зараз обговорюються. Крім того, Міністерство соцполітики розробило стратегію саме демографічного розвитку до 2040 року. Потрібно залучати суспільство до обговорення цих речей. Поки що фінансова підтримка дітей і родин, які народжують і виховують дітей, є, звичайно, недостатньо. Для цього є об'єктивні також причини. Слід розробити додаткові заходи щодо підтримки родин тих, які сьогодні повертаються з-за кордону, які виїхали як під час хвилі 2022 року після 24 лютого. Це цілий комплекс заходів, але це вже ознаки національної безпеки і оборони. Демографію слід розглядати як майбутній виклик для нашого суспільства. І під час війни, і, звичайно, після нашої перемоги щодо відбудови держави і розвитку громадянського суспільства.
Тобто ми можемо вже зараз фіксувати, що демографічна трагедія, її Україна не уникла, що, по суті, та ситуація, яку ми мали після Голодомору, вона знову Цементується в Україні. Ви кажете про те, що має бути фінансова підтримка дітей, але ж це багатокомплексна програма. Це відразу і міграційна програма, і думки про повернення українців, і думки про те, як безпосередньо переорієнтовувати рух держави з цією кількістю українців.
Так.
Хто глобально займається отією багатошаровістю цієї проблеми, пане Михайло?
Ну, насправді сьогодні це покладено на Кабінет Міністрів.
Ви кажете, треба говорити з суспільством. Тут же, напевне, мають враховувати науковці.
Так, потрібно говорити про це говорять сьогодні урядовці і законодавці. Але комплекс заходів, чому я вважаю, що потрібно залучати суспільство? Бо саме воно сьогодні відчуває, де, в якому напрямку не допрацьовує держава. І важливо, щоб сьогодні оці всі комплекси щодо розвитку багатодітних родин і їх підтримки держави, щоб сьогодні ми говорили про якість життя людини. Бо тільки майбутнє і прогнозування кожної сім'ї може забезпечити те, що громадяни України будуть народжувати в нас, в нашій державі, і коли ті, які сьогодні виїхали з дітьми за кордон, в основному матері, будуть знати, куди повертатись, як держава забезпечила їх тут і місцем проживання, житлом, а це актуально після проблеми внутрішніх переселенців, і не 3 тисячі, і однозначно це нові умови праці.
І, відповідно, роботою.
Сьогодні ті люди, які перебувають за кордоном з дітьми, для України це виклик. Як створити хоча б, я вже не кажу кращі, а рівні умови тут вдома.
Дякуємо, пане Михайле.
Бажання є, але викликів багато.
Дякуємо. Ми наступного разу теж продовжимо цю дискусію, тому що тема багатоскладова. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.